Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про роботів і одного сконструюємо. У сучасному світі важко не помітити стрімкий розвиток технологій та штучного інтелекту. У 21 столітті можемо вільно казати про те, що вони стали невід'ємною частиною життя людини, допомагаючи нам у різних сферах. Сьогодні існує безліч типів роботів, які є помічниками у багатьох галузях. Побутові роботи є найбільш популярним типом роботів, які створює людина. І це не дивно, адже полегшення ведення хатніх справ дуже приваблива перспектива для кожного. Роботи в медицині, мабуть, найбільш лякаючі розробки з точки зору звичайної людини, але роботи можуть неабияк покращити та вдосконалити медичну сферу. Наприклад, зараз вже використовують роботів для діагностики та виконання хірургічних операцій. Роботи-дослідники. Передбачається, що сучасні пристрої будуть брати участь у дослідженні фауни. У Швейцарії сконструювали роборибу для дослідження океанів. Індустріальні роботи – це механізми промислового призначення, які широко використовуються у виробництві мікропроцесорів, машинобудуванні, обробці матеріалів та на великих складах. Такі роботи вдало замінюють людину на тих ділянках робіт, де потрібна швидкість, точність та повторюваність. Айдо – один з найрозумніших сімейних роботів у сучасному світі. Цей помічник візьме на себе безліч функцій: догляд за дітьми, захист оселі від зловмисників, контроль будинку за допомогою датчиків, а також може використовуватися для розваг та як ігровий пристрій. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось такого робота. Для цього нам потрібен конструктор LEGO.
У мене вийшов ось такий робот, а ви можете сконструювати свого. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!